Моє бачення, у нас є рік, щоб у всіх великих і середніх громадах запрацювали ефективні ветеранські програми, орієнтовані на стимули, а не на патерналізм. Були створені ветеранські простори, справжні ветеранські простори, які будуть втілювати ті процеси, які визначені і в стратегіях ветеранських наших на рівні держави, і які ми з вами бачимо, щоб ці простори були оцим втіленням.
Ветерани – це лідери нашої нації, і наша задача як держави зробити все для цього необхідне, для того, щоб дійсно кожен ветеран, кожна ветеранка мали всі умови і можливості для цього. І це лежить насправді в основі державної ветеранської політики.
Коли повертається ветеран з війни, насамперед його хто зустрічає? Сім'я. Якщо він не знайде соціалізацію в сім'ї, то, повірте мені, ніякі громадські організації, всі ці хороші речі йому не замінять нічого. Тому ми пішли від чого? Ми пішли від соціалізації сімей та ветеранів в сім'ї.
Що адаптовуватися має не лише військовослужбовець, ветеран, а адаптовуватися має як все суспільство, так сім'я, суспільство і роботодавець, колеги, місце праці також має адаптовуватися.
Не сподівайтесь, що ви е, після демобілізації прийшли і вам зразу працевлаштують, вам дадуть мільйон гривень на розвиток вашої власної справи. Вивчайте матчасть. Нічого не буде просто так. Дивіться, вивчайте, купа різних відео, матеріалів щодо грантової підтримки, яким чином пишуться грантові заявки, яка має бути логіка в цих грантових заявках, тому що без, без чого, без цього нічого не буде.
Нашими проблемами почало вже перейматися не просто волонтерський рух і там місцеві органи самоврядування, а вже й держава працювати, допомагати, зустрічатися, відновлюватися і повертатися назад у суспільство. І не тільки ми, це і сім'ї загиблих, і діти наших ветеранів, які загинули, які пропали безвісти, які знаходяться зараз на виконанні бойових завдань.
Три складових: увага, повага і розуміння.
Коли ми говоримо про те, що бізнес має підтримувати ветеранів та ветеранський бізнес, це не обов'язково про гроші. Це в першу чергу про менторство, про обмін досвідом, обмін знаннями, про консультації та про взагалі живе спілкування.
От ветеран має розуміти, що він такий же громадянин України, відповідальний за її розвиток. Ми всі повинні дивитися на те, де Україна буде завтра. А вона має бути серед перших країн світу.